Кацапи стирили в нас єнота. Ось і прототип. Кавун, ну, символіка, надпись Херсон, теж е, чорно-червоний колір. Ну, все як, все як зараз. В мене є така статуетка, одна із самих перших. Маленька мавпочка. От, я її перву зробив. Мені сподобалось. І я почав практикувати. Он другий образець. Он лев. І он два рицаря. Це мої любимчики. Ось рицар, ось рицар. До скульпторства я займався, чим я тільки не займався. Ну, остання мої, моя робота, я був верхолазом. Верхолаз – це та людина, яка лазить на вірьовках, утепляє стіни. Пару-тройка років з напарником пропрацювали в Херсоні, на Шуменському мікрорайоні. Облазили всі стіни, наутепляли, спасали людей. Це було п'ять років назад, а, а якщо копнути глибше, то це було з дитинства. Но я не любив малювати, я любив ліпити з пластиліна. Ну, як би, звідти і все пішло. Це газобетон. Це цей матеріал, який я шукав. Він легкий, він крихкий, але він легкий в обработці. От. І з нього можна все, що завгодно зробити. Нам повезло. Якщо чесно, нам дуже повезло. Я не знаю, з чим це зв'язано. Не, не хочу накликати біду. Повезло. Перевіряли документи. Документи, шукали е, своїх е, бігліцов. Теж такі були хлопці. От. Вони їх шукали, постійно спрашували, нема чужих в селі. От, намікаючи, напевно, на те, що чи немає наших диверсантів і чи немає їхніх. Кацапи риють е, укріпрайон, копають бліндажі, копають рви. А я собі майструю і дивлюсь на них, сльози наворачуються, бо розумію, що це втора лінія оборони. Якщо наші почнуть наступати, все, повномасштабна війна у нас, а ми якраз на краю села. Хто перший страдає? Ми. І ми, ми весь час стояли на краю села і всі виглядували. От у нас така традиція була, наш весь п'ятачок збирається, і ми виходимо на край села і дивимося. Коли наші стріляють, коли снаряди летять, ми стоїмо, дивимося, проважаємо ті снаряди. Ми знаємо, що наші не попадуть ніколи в село. Я стою, дивлюся так вдалечінь, хоча я трошки сліпкуватий вже, а я ж дивлюся, вдивляюся і дивлюся, в балочку спускаються три коробочки. Я кажу, наші. І побіг. Все.
Тренувавшись на цьому козаку, вже зробив другого. Вже зробив цього. Стилізований, в нього є чуб, в нього длинний чуб, вуса. Оце хлопці захотіли ось таку композицію. А хлопці це військові, дуже гарні хлопці. Отакі. Це чотири покоління з давніх-давніх давен. Це в нас лицарі, які носили щити, мечі, шоломи, кольчуги. Потім у нас ідуть козаки, потім у нас ідуть молоді хлопці-крутівці, також можна до них і упівців. Потім у нас ідуть наші хлопці, наша молодь, наші дорослі хлопці. Це вже йде наше покоління. Її на комп'ютері зробили, тому що деталі були, от, хлопці, хлопці були кожен окремо. От, і отак от всіх об'єднали, і вийшла така композиція. Я сразу в неї закохався, якщо чесно. Вона мені понравилась, сподобалась. Ну і сразу приступив робити. Ця буде скульптура стояти на в'їзді в село. Це буде стела-монумент. Доповнять наш тризуб металевий. Ну, подивимося, як він приживеться. Я надіюсь, він приживеться. Це буде наша візитка нашого села.